На Сумщині за поточний рік е, зареєстровано три випадки отруєння грибами дикорослими. Остання – це на минулому тижні, жінка шістдесят чотири роки Охтирської територіальної громади. Людина зібрала е, начебто підберезники тиждень тому, потім, не даючи жодній термічній обробці, е, там щось солила, і через тиждень тільки їх вживала, і вже через кілька годин потрапила, ну, слава Богу, що звернулася до за допомогою, але стан її, наскільки, ну, вчора, за вчорашніми даними, важкий, перебуває у Охтирській центральній районній лікарні. Слава Богу, що вона не годувала цим дітей чи ще своїх якихось родичів. Попереджую, по-перше, не купуйте, ну да, погодні умови сприяють росту грибів, але, ну, принаймні, беріть їх на ринку, не беріть стихійної торгівлі.
Гриби треба вживати і брати тільки ті, які сто десять відсотків ти знаєш. Якщо чуть-чуть сумнів, їх брати не треба.